Всім привіт! На зв'язку ~Blacki_lol. Хочу висказатися про обнову в Роблоксі. Її вже всі обговорили, і я подумала, чому би мені би її теж не обговорити з вами. Я можу те саме, що й підтримати та й сказати величезні мінуси, які багато хто починає хейтити. Зараз я вам їх поясню. Плюси можуть бути тим, що діти не будуть спілкуватися з дорослими там людьми, наприклад, 40 років, 30 або 20. І теж є величезні мінуси. Через це на Roblox облився дуже великий хейт. Я можу сказати, що відкрити чат потрібно фоткати своє лице, але, на жаль, не у всіх лице є такі, як на свій вік. Як на мене, взагалі сама класна категорія — це 13-15 років, адже найбільше всього якраз таки від 13 до 15 років і грають люди в Roblox. Але, на жаль, на Roblox за це облився дуже великий хейт, бо тому що люди, деякі, яким, наприклад, там, допустимо, 18 років або 16, їх определяють в молодшу категорію, там, наприклад, там 13, 15, 9, 12 років і так далі. І тепер, як і в Тіктоці, так і в Ютубі, багато хто висказується про цю нову обнову. Сказати чесно, вона мені не до вподоби, адже багато людей тепер не можуть навіть спілкуватися, а люди, які взагалі попали в категорію 16-18 років, взагалі тепер у них, можна сказати, повністю пусті чати. І нагадаю, все це почалося через дівчинку, яка вбила свою маму за те, що вона щось їй там не зробила в Роблоксі. Вибачаюся, але я, на жаль, не пам'ятаю, що це було. Не знаю, що в неї там в голові творилося в цей момент, але точно нічого доброго. Можу сказати, що це реально погано, то, що ці обнови почали робити. Ну, їх роблять для того, щоб, типу, вже більше такого не повторялося, але інші люди, які взагалі просто собі кайфують від Роблокса, вже не получають той самий кайф, який раніше получали.